Ти є крапка нового початку. Коли ти поставиш точку першу в своєму житті, коли почнеш маленькими кроками вибирати все те, що ти хочеш, ти побачиш, як буде змінюватись твоє життя. Спочатку почни з себе. Тоді, коли ти почнеш з себе, в твоє життя будуть приходити саме ті люди, які потрібні саме для тебе. Тому що все залежить від тебе. Яку енергію зсередини видаєш ти, таке відбувається з тобою. Ось дивись, твоя енергія дуже сильно впливає на те, яких людей ти приводиш в своє життя, чим ти займаєшся. Все залежить від тебе, все создаєш ти в своєму житті. Запам'ятай, повністю все, що є в твоєму житті, создав ти. Чому ти? Тому що кожного разу, як тобі приходиться щось вибирати, ти вибираєш те, що краще для тебе. Тому ніколи не жалійся в тому становищі, в якому знаходишся ти, тільки винен ти, тому що за все відповідаєш тільки ти, і відповідальність за своє життя береш тільки ти.